Втомилися вже хворіти, хочете одужати? Тоді переглядайте це відео до кінця, я вам надам корисну практику. Зараз відчуйте свою хворобу, де вона в тілі знаходиться. І в мене отут ваша хвороба. І я вам її надаю. Що в вашому тілі зараз? Напруження, розслаблення, що? Опишіть, що це таке. І тримайте фокус уваги на цій хворобі, де вона в тілі, відчувайте прямо. Може бути як ком, як стискання. І тримайте, зараз підемо в минуле. І зараз ви це ви, вам тридцять років, тримаємо хворобу. Вам двадцять вісім років, відчувайте. Вам двадцять років, вам вісімнадцять років, десять років, вісім років, п'ять років, один рік. Ви в животику у мами, вам дев'ять місяців. Ви в животику у мами, вам п'ять місяців. І зараз ви в животику у мами, вам один день. А зараз ви це ви, ви тільки обираєте своїх батьків. І там хвороби ще немає. Там у вас хвороби ще немає, відчуйте. І там приходжу до вас я і кажу, хвороб не існує. Хвороб в житті не існує. Є просто реакція тіла на якусь ситуацію, на якусь людину. Хвороб взагалі не існує. Є просто реакція тіла. Зробіть глибокий вдих, видих. Що в тілі зараз відчуваєте? Да. І тепер знову у мене тут зараз хвороба. Ви тут і зараз. І я вам її надаю. Що в вашому тілі? І напишіть мені в коментарях, що вам вдалося відчути.